Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжу розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про перший трансфер «Динамо» та «Шахтаря», трансфер наших до Європи, трансфери клубів У П Л та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Київське «Динамо» анонсувало перший зимовий трансфер. Мова йде про гравця «Чорноморця» Максима Брагару, але поки що виникають складнощі. Як повідомив Ігор Бурбас, «Динамо» вже уклало попередній контракт із Брагару, який стане чинним з липня. Проте кияни розглядають варіант, аби гравець приєднався до білосиніх вже цієї зими. У такому випадку «Чорноморець» має отримати додаткову компенсацію. Зараз ідуть перемовини щодо суми. Насправді тут дві сторони медалі. З одного боку, було б непогано, якщо б Брагару залишився і грав навесні за «Чорноморець», щоб отримати якомога більше ігрової практики. А з іншого боку, якщо він перейде вже зараз до «Динамо», то він може провести з ними зимові збори, які є надважливими у підготовці на весь календарний рік, ну і просто звикати до тренерів та гравців. Що стосується «Динамо», то, як на мене, немає якоїсь особливої важливості у цьому трансфері вже зараз, тому що на цій позиції вінгерів у «Динамо» є гравці. Також повідомляється, що кияни активно займаються пошуком центрального захисника у шорт-листі гравців У П Л. Як повідомляє Ігор Бурбас, «Динамо» розглядає Володимира Салюка, Данила Безкоровайного, Арсенія Батагова та кілька гравців «Руху» та Дніпра один. Від себе хочу додати, що цей список майже не має сенсу, тому що усі клуби розглядають багато гравців, тому що є умовна якась скаутська служба, яка дивиться на просто велику кількість гравців. Там усього переглянули сто і у підсумку відібрали двадцять гравців, де вже з керівництвом та тренерським штабом розмовляють щодо перспективних трансферів. Тому ці прізвища, які назвав журналіст, це просто скаутські спостереження і, звичайно, що від цих трансферів може відмовитися як і керівництво, так і тренерський штаб. У той самий час «Динамо» може втратити свого легіонера, який зараз грає на правах оренди за данський «Орхус». Мікель Дуйлунд, права на якого належить «Динамо», може залишитись на батьківщині. Спортивний директор «Орхуса» заявив, що Дуйлунд може стати повноцінним гравцем клубу влітку дві тисячі двадцять четвертого року, коли контракт Мікеля з «Динамо» добігає кінця. Дуйлунд виступає за «Орхус» з січня дві тисячі двадцять третього року. Данець не повертався в «Динамо» з того часу, як кацапи розпочали повномасштабну війну з Україною. У поточному сезоні Мікел провів дев'ять матчів за «Орхус», в яких не відзначився результативними діями.
Донецький «Шахтар» нарешті дотиснув Палмейрас і оформив трансфер бразильського вінгера Кевіна, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, сума трансферу двадцятиоднорічного бразильця складе п'ятнадцять мільйонів євро. Зазначається, що вже у суботу тринадцятого січня футболіст пройде медогляд у донецькому клубі. Що важливо, Палмейрасу належить сімдесят відсотків прав на гравця, тож за пропорцією сто відсотків було більше двадцяти одного мільйона євро. У поточному сезоні півзахисник провів за першу команду дев'ять матчів, в яких забив один гол. Але трансфери гірників на бразильця не завершуються, і вони планують підсилити захисну лінію. Як повідомляє Джорджен Футі, грузинський захисник «Динамо Тбілісі» Лука Лацабідзе близький до переходу у «Шахтар». За інформацією джерела, перемовини між командами пішли у позитивному напрямку, тому вже найближчим часом може бути оголошено про трансфер. Зазначається, що український клуб викладе за гравця близько семисот тисяч євро. Взагалі, незважаючи на достатню кількість центральних захисників у «Шахтаря», це Матвієнко, Бондар, Чигринський, Ракицький, Лемкін, а також молоді гравці з молодіжної команди, в цілому їм може це вистачити, але треба розуміти, що є такі гравці, як Чигринський та Ракицький, вік яких стає все більшим і більшим, що не йде на їх користь. Тому гірники вже шукають центрального захисника, щоб не чекати, коли Ракицький вже не зможе бігати по полю. А якщо подивитися на молодих гравців, то це Матвієнко, Бондар та Лемкін, то тут не також багато залишається центральних захисників. До того ж, незрозуміла ситуація по Лемкіну, всі ми прекрасно пам'ятаємо його матч з Порту. Звичайно, з молоді є Козик, але я думаю, що з ним буде така сама доля, як з Фариною, якого віддали в оренду у Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Але і це ще не все, що стосується трансферів «Шахтаря», бо гірники та інші клуби У П Л цікавляться опорним півзахисником збірної Грузії Анзором Мекабішвілі. Як повідомляє Ендрю Тодос, опорником з Грузії цікавляться «Шахтар», Полісся та Ел Ен Зе. Зазначається, що інтерес до гравця досить предметний, проте пропозиції не надходили. Водночас повідомляється, що «Динамо» запропонували підписати лівоногого центрального захисника двадцятидвохрічного Олександра Каландадзе. Втім, кияни відмовились від трансферу, але на грузина можна очікувати в іншому клубі У П Л. Меквабішвілі провів у поточному сезоні лише п'ять матчів за «Динамо Тбілісі», а Каландадзе зіграв у шести поєдинках. Від себе хочу додати, що скоріш за все це така собі робота агентів, щоб запихнути своїх гравців у такі відомі клуби, як «Динамо», «Шахтар» та інше. Тому що всі ми прекрасно розуміємо, що потрапити у якийсь хороший клуб з чемпіонату Грузії непросто. А якщо ти потрапиш і пограєш у такому клубі, як, знову ж таки, «Динамо» та «Шахтар», звичайно, не будеш там грати в основі, але все одно у тебе в історії, в статистиці вже буде там галочка стояти, що ти грав за сильні клуби У П Л.
Завдяки чому це додає якогось певного рейтингу для гравця, що збільшує йому можливість вибору у подальшому інших клубів і допомагає випрошувати собі більший контракт. Опорний півзахисник Істри Олександр Петрусенко зацікавив цілий ряд клубів як з чемпіонату України, так і навіть серії А. Як повідомляє телеграм-канал «Зоря Лондонськ», Петрусенко потрапив до сфери інтересів неназваного аутсайдера серії А, а також за українцем стежать клуби з України, Польщі, Угорщини та Словаччини. Хорватська Істра, за яку виступає Петрусенко, схоже, готова продати свого гравця вже цієї зими. Трансфермаркт оцінює опорника в один мільйон євро. Петрусенко є вихованцем «Динамо», також грав за «Гірник Спорт» та «Минай». До речі, що стосується «Гірник Спорт», за який він грав, то через цей клуб багато гравців вже пройшло, наприклад, Твердохліб, який нещодавно перейшов до Кривбаса, а також є достатньо гравців, які пограли за клуб із Горішніх Плавнів, а після цього успішно виступали в клубах української прем'єр-ліги. Доволі серйозні проблеми має український півзахисник Ігор Харатін у польській Легії. Про це повідомляє місцевий сайт Спорт ті ві пі. Ігор Харатін переведений в дубль варшавського клубу, який виступає у четвертому за силою дивізіоні Польщі. Харатін перебрався у польську команду з Ференцвароша у вересні дві тисячі двадцять першого року за дев'ятсот тисяч євро, однак так і не зміг стати гравцем основи. До того ж він взагалі не був заявлений на поточний сезон, зігравши лише вісім матчів у дублі. Всі ми прекрасно пам'ятаємо його виступи у чемпіонаті України за Луганську «Зорю» і розуміємо, що це талановитий гравець. Він також непогано грав за Ференцварош. На жаль, у Польщі в нього не виходить. І будемо сподіватися, що він зможе знайти свій клуб у це зимове трансферне вікно, в якому він постійно гратиме. А можливо, і повернеться до чемпіонату України. Як на мене, він зміг би посилити багато клубів, навіть тих, хто бореться за єврокубки. Полтавська Ворскла таки підписала контракт зі своїм кривдником, який забив їм у Лізі конференцій два м'ячі. Як повідомляє офіційний сайт зелено-білих, двадцятивосьмирічний Микола Ковталюк підписав контракт до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року та вже приєднався до команди на зборах у Туреччині. Ковталюк – вихованець львівського футболу, розпочинав у Карпатах у дві тисячі дванадцятому році. В Україні встиг пограти за Маріуполь, Полтаву та Київський Арсенал. Останнім його клубом була Діла, де він провів сім матчів та забив три голи. Еквадорський півзахисник Медінсон Хуліо завершив свій перехід до чемпіонату України. Олександрія на своєму офіційному сайті повідомила про трансфер опорника з Еквадору Медісона Хуліо. Контракт з півзахисником розрахований до тридцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року. Хуліо приєднався до Олександрії на правах вільного агента з Ель Насьоналя. Трансфермаркт оцінює гравця у чотириста п'ятдесят тисяч євро. У сезоні двадцять два двадцять три Медісон Хуліо провів двадцять п'ять матчів за Ель Насьональ у всіх турнірах, де забив два голи та віддав один асист.
Київська Оболонь після підписання запорожця підсилила свій склад ще двома гравцями – Олегом Вишневським та Максимом Грисьо. Форвард Олег Вишневський та півзахисник Максим Грисьо продовжать виступи в Оболоні, повідомляє офіційний сайт клубу. Вишневський більшу частину кар'єри провів в Угорщині, виступаючи за низку місцевих клубів, після чого грав за Минай. Грисьо – вихованець львівського футболу, виступав за Карпати, Рух та Львів. Останнім його клубом був Чорноморець, який він покинув у серпні дві тисячі двадцять третього і з того часу залишався без команди. І наостанок я хочу подякувати за те, що ви дивитесь моє відео, але ще більше хочу подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким існує футбол, завдяки яким ми дивимося його, завдяки яким ми можемо його обговорювати, завдяки яким я можу створювати це відео і продовжувати працювати. Наші Збройні Сили України віддають найкраще, що в них є, своє життя, завдяки чому існує наша країна, ми незалежні і можемо думати про майбутнє. Тому пам'ятайте ціну цієї війни. Слава Збройним силам України і слава Україні!